9 голів стільки в чемпіонаті України в одному матчі не забивалось 31 жовтня 2010 року. Відтоді, як «Динамо» вдома з рахунком 9-0 розбило Іллічівець. Ну а сам донецький «Металург» 6 м'ячів в офіційному поєдинку взагалі ніколи не забивав. Свій новий рекорд донеччани оформили за участі і, скажімо так, за сприяння учасника Єврокубків Ворскли.
Так безвольно провести вторую игру подряд, я такого что-то не помню.
Перший матч – це тиждень тому, коли вдома 0-1 від Оболоні. Тоді Микола Павлов сказав, що його футболістам потрібно відірвати те, що трохи нижче пояса.
Нашим мальчикам яйца надо оторвать сегодня за такую игру, за такое отношение.
Але знову поразка і знову дуже болюча, але відтепер іще й принизливо щодо рахунку. Хоча після першого тайму ще нічого не було вирішено, полтавчани поступалися тільки одним голом, програвали 2-3.
Во втором тайме нам немного повезло. Мы забили два быстрых гола. Полтава начала раскрываться, и тут уже у нас появились пространства, у нас появились зоны, которые наши быстрые футболисты, да, умело ими воспользовались. Ну и, конечно же, сегодня реализация порадовала, что из 7 ударов в створ, да, мы 6 голов забили.
За переможців по два голи забили Пізелі і Траоре, по одному Морозюк і Воловик. У Ворскли відзначилися Безус, Янузі і Оберемко. 6-3 за «Металургом», який завдяки цій перемозі став і рекордсменом цього чемпіонату та піднявся з 9-го на 7-ме місце турнірної таблиці.